Будь ласка, візьми з трупа аптечку, я не дотягуюсь.
Командире, там якийсь депутат вештається. Налякаєм? Відставити. Нефіг на дріб'язок бика витрачати.
Ну допоможи, будь ласка, я не доповзу.
Нехай живе.
Братік, допоможи.
Та я в халепі! Подруго, я в халепі!
Це чувак. Це школьник.
Та
Будь ласка, візьми з трупа аптечку, я не дотягуюсь.
я тебе врятую.
<laughs>
Толік.
Ну допоможи, будь ласка, я не
Анімечан.
Ні, це це цей, як він зветься?
доповзу.
Це тр це трап якийсь.
Онічан. Ні, це Онічан, а це Азовчан, да?
Братік, допоможи.
Ні.
Це Азовчан, я бачив її в розробниках.
Ні, ні. Це не азов азовчан — це мужик. Це трап.
Так це ж мужик.
Ну допоможи,
А...
Ти не по
будь ласка, я не доповзу.
<laughs>
Блін, а цей голос відразу викликає в тебе співчуття, і ти так і хочеш дати йому аптечку.
Будь ласка, візьми з трупа аптечку, я не дотягуюсь. Ну допоможи, будь ласка, я не доповзу.
Це реально дівчина записувала.
Але ми не такі слабкодухи.
<laughs>
Що там ригає? А, це пси fuck you кажуть.
Ти если б дав би аптечку, то там була б унікальна фраза.
Знаєш, ми не ведемося на жінок. Це була ця, та, що обдурює моряків, німфа.